Добрий день, шановна спільнота. Сьогодні п'ятнадцяте травня. Вирішив вам показати свій невеличкий експеримент по зберіганню лози. Оця лоза зберігалася в підвалі весь сезон з осені до сьогоднішнього дня. В підвалі на зараз плюс тринадцять. Зберігалась вона ось так ось в відрі, і там сантиметрів п'ять води. Воду я один раз міняв тільки, вона вже там мутна і так далі. Ну, річ не в тому. Річ в тому, що школка висаджена, це залишав, думав, мало ли, може щось вимерзне. Тут у нас заморозки минули. В общем, це достав, викидувати не потрібна лоза. І ось дивіться, вона не замотувалась. Нічого я з нею не робив. Отак восени, як нарізав, поставив відро, так вона і стоїть. І ось, як бачите, все вижило. Корінців нема, але брунька вся, вся жива. В общем, один із варіантів зберігання лози наглядно вам демонструю. І не потрібні ніякі пакети. Там в пакетах волого. Лоза буває випріває. Потрібно, щоб лоза трохи хоча б дихала, не була мокра. Камбіальний слой буває, підгниває. В общем, отак відро поставили восени. У кого є підвал, в підвал, у кого нема, можна на балконі, я думаю. Ну і все. І ніяких не заморочок. Я, до речі, коли людям продаю лозу, так вона в мене в відрах і зберігається. Нарізав, вона свіженька, зелененька, упакував, відправив. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей.